Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя. На цей раз врятували мешканця Слов'янська, який постраждав від вибуху ворожого дрону. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Сергію тридцять дев'ять років, двадцять з них працює на залізниці механіком зв'язку у місті Слов'янськ. Чоловік пригадує той страшний день, коли отримав важке поранення руки. Транспорт у місті не ходить. Зазвичай підвозив колегу з роботи на своїй автівці. В той день чекав на нього. Ворожий дрон вибухнув у п'ятнадцяти метрах від автівки.
Повністю розвалений ліктьовий суглоб. І бачите, скільки переломів. Те, що, на жаль, буде зростатися довго. Головне, що наші лікарі все зробили своєчасно. Я знаю, що у Сергія сьогодні є всі перспективи через півроку вже відновити майже всі рухи, які були раніше.
Сергій пригадує той страшний день, коли ледь не втратив руку. Розповідає, як все сталося.
Права рука на рулі, ліва полізла до сумці за сигаретами. І крайнім лівим взглядом смотрю, що цей чи шахед, чи що там вдаряє. Ну і потім я чую, як волною мені б'є по руці, рука на руль лягає. Е, стекол за, ну, немає на машині. Е, питаюсь вилізти з машини, не виходить. Вдаряю з ноги, тоді тільки я успіваю вилізти.
Першу допомогу Сергію надали військові, потім пораненого доправили до Дніпра. У головній госпітальній базі області його терміново прооперували. Стан пораненого вдалося стабілізувати.
Нормально, благодаря цій штуці, що вони встановили, тому е, коли був гіпс, це було ну, нестерпненна боль, яку я приносив дорогою сюди. Як хлопці мені ну, поставили, вони зробили мені блокаду, так називаємо, я хоч ніч поспав.
Руку вдалося врятувати та уникнути ампутації завдяки зусиллям медиків. На Сергія чекає ще декілька операцій. Втім, лікарі надають позитивні прогнози.
Тут було все, тут було все. Тому що відламок поламав в кількох місцях. І треба було йти на операцію, але, на жаль, це не можна зробити за один раз. Потрібно час і потрібні поетапні операції, які дозволять Сергію повністю або майже повністю відновитися. На жаль, рука буде майже Півроку виключно. Працювати в кращому випадку тільки пальці.
Найбільш за все хочеться одужання, каже Сергій. Він дуже вдячний лікарям, які врятували йому руку. Лікування буде довгим, проте чоловік зможе повністю відновити працездатність і повернутися до своєї професії, якій присвятив майже все життя. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.